Всіх вітаю. Сьогодні будемо говорити з вами по показчиках повороту, але демонструвати я їх не буду. У мене є сьогодні дуже добрий асистент. Я сподіваюся, він справиться зі своїм завданням, яке на його покладені. Зараз ми перемикаємося на нашого асистента. Все, ось наш асистент. І так, ви їдете, ви бачите, що ви хочете виконати поворот праворуч, ліворуч, тобто, але ваші показчики повороту вже не блимають, все, вони відблимали, да? Тобто не працюють показчики повороту. У вас є ваші чудові ручки, які ви бачите зараз перед собою, якими наш водій тримає що? Умовне кермо. Якщо ви хочете виконати поворот ліворуч, ми використовуємо, як ви бачите, яку руку? Ліву руку. Тобто ліву руку витягуємо в вікно і показуємо поворот ліворуч. Якщо ми хочемо виконати поворот праворуч, ми можемо витягнути праву руку в бік, і це також буде, що у нас з вами? Поворот праворуч. Тобто виходить, що в нас з вами що? Лівою і правою рукою, якщо ліва рука витягнута, ще разочок показуємо, в ліву руку витягуємо в бік, це буде поворот ліворуч, а якщо права рука витягнута в бік, це буде що? Поворот праворуч. Тобто виходить, що в нас з вами що? Ліва або права рука, це означає поворот праворуч або ліворуч. Тепер дивіться далі. Якщо ви рухаєтеся в транспортному засобі, і ви транспортний засіб, це, наприклад, велосипед. І ви не хочете використовувати що? Ви тримаєте правою рукою ваше кермо на велосипеді, але ви хочете показати поворот праворуч. Ви можете використати яку? Ліву руку для повороту праворуч. І що, да, все правильно показуємо водію, правильно. Що, ліва рука тільки трішечки ми робимо ще більше ось так це виглядає. Це у нас буде що? Ручку рівніше, поворот праворуч. Ну, плюс-мінус, як коли ти за кермом, плюс-мінус це буде поворот праворуч. Тобто, поворот ліворуч ми як виконуємо лівою рукою? Поворот ліворуч як ми виконуємо? Ось так, поворот ліворуч. А якщо ми хочемо поворот праворуч, це буде що? Ось саме така позиція. Так, добре. Але ви придумали, ви хочете використати тільки праву руку. Поворот праворуч, як ми показуємо? Права рука витягнута в сторону, так. А якщо я хочу показати правою рукою поворот ліворуч, як це буде виглядати? Ось так це буде виглядати. Ось такі вони сигнали. І що у нас залишилось? Сигнал
Сигнал
гальмування. Сигнал гальмування або ліва ручка піднята догори, або яка рука? Дві руки не піднімеш, тому що що зробимо? Кермо залишимо без нагляду, так?
правий.
Або права рука. Тому, якщо будуть якісь питання стосовно показчиків поворотів, особливо я знаю, що ви можете в білетах допустити помилку, тому, будь ласка, коли ви будете вирішувати питання, читайте дуже уважно. Що у вас написано, транспортний засіб чи легковий автомобіль? Тому що якщо це транспортний засіб, то ви будете показувати, що Можна і лівою, і правою, тому що транспортні засоби бувають різні. Якщо це легковий автомобіль, то там уже необхідно дивитися. Подобалось, ставимо вподобайку, пишемо коментарі і пропонуємо тему. Наступна тема, про яку ми поговоримо, можливо, вона також вийде сьогодні чи завтра, це у нас з вами додаткові секції. В секції таблички ми поговоримо, тому що відео на каналі не було. Все, всім па-па!